Вервиця за душі в чистилищі. Господь Ісус об'явив у 360 році блаженній Таїджі, покутниці, що хто відмовлятиме 100 разів вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Той отримає те, що буде просити. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На великих зернятах. О, рани найсвятіші нашого Господа, які стільки болю і крові йому принесли, рани гідні найвищої честі, які є доказом Його безмежної любові до нас. Змилуйтеся над бідними терплячими душами в чистилищі і наді мною, нужденним грішником. На малих зернятах. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. О, рани найсвятіші нашого Господа, які стільки болю і крові Йому принесли, рани гідні найвищої честі, які є доказом Його безмежної любові до нас. Змилуйтеся над бідними терплячими душами в чистилищі і наді мною, нужденним грішником. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. О, рани найсвятіші нашого Господа, які стільки болю і крові Йому принесли, рани гідні найвищої честі, які є доказом Його безмежної любові до нас. Змилуйтеся над бідними терплячими душами в чистилищі і наді мною, нужденним грішником. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім.
Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. О, рани найсвятіші нашого Господа, які стільки болю і крові Йому принесли, рани гідні найвищої честі, які є доказом Його безмежної любові до нас, змилуйтеся над бідними терплячими душами в чистилищі і наді мною, нужденним грішником. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. О, рани найсвятіші нашого Господа, які стільки болю і крові Йому принесли, рани гідні найвищої честі, які є доказом Його безмежної любові до нас, змилуйтеся над бідними терплячими душами в чистилищі і наді мною, нужденним грішником. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. О, рани найсвятіші нашого Господа, які стільки болю і крові Йому принесли, рани гідні найвищої честі, які є доказом Його безмежної любові до нас, змилуйтеся над бідними терплячими душами в чистилищі і наді мною, нужденним грішником. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. О, рани найсвятіші нашого Господа, які стільки болю і крові Йому принесли, рани гідні найвищої честі, які є доказом Його безмежної любові до нас, змилуйтеся над бідними терплячими душами в чистилищі і наді мною, нужденним грішником. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь.
О, рани найсвятіші нашого Господа, які стільки болю і крові Йому принесли, рани гідні найвищої честі, які є доказом Його безмежної любові до нас, змилуйтеся над бідними терплячими душами в чистилищі і наді мною, нужденним грішником. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. О, рани найсвятіші нашого Господа, які стільки болю і крові Йому принесли, рани гідні найвищої честі, які є доказом Його безмежної любові до нас, змилуйтеся над бідними терплячими душами в чистилищі і наді мною, нужденним грішником. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, Нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. О, рани найсвятіші нашого Господа, які стільки болю і крові Йому принесли, рани гідні найвищої честі, які є доказом Його безмежної любові до нас. Змилуйтеся над бідними терплячими душами в чистилищі і наді мною, нужденним грішником. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Вічний відпочинок зволь їм дати, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай відпочивають у спокої вічнім. Амінь. Закінчення.
Душі святі, ви з цього світу перейшли до чистилища і вас чекають у небі. Моліться за мене і просіть про всі потрібні мені ласки, про які молю перед маєстатом Божим. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.